Вибір навушників – справа для багатьох із нас доволі клопітна. Нам мало їх хороших паспортних характеристик. Ми хочемо, аби вони відповідали і ряду інших наших забаганок. От скажімо, якщо ви затятий геймер, то тоді вам, скоріш за все, потрібні спеціалізовані навушники. А може, ви меломан? Тоді вже геймерські навушники навряд чи вам підійдуть. І сьогодні ми дамо поради для обох категорій споживачів. Почнемо з геймерських навушників ASUS Echelon, але для початку давайте розберемося, чим же геймерські навушники відрізняються від усіх інших. По-перше, вони майже завжди мають великі чаші, які щільно, але в той самий час м'яко охоплюють вашу голову. Суть в тому, що вам має бути комфортно в них хоч цілий день. По-друге, в них має бути мікрофон, для того, аби ви могли перемовлятися із друзями або з іншими гравцями. По-третє, вони повинні підтримувати багатоканальний звук для того, аби геймер мав точну уяву про те, звідки конкретно на нього, наприклад, йде ворог. І, звісно, дизайн. Іноді випускають цілі серії гаджетів, які повністю виконані у стилістиці конкретної гри. Наші герої зроблені у воєнному стилі, тож підійдуть любителям усіляких батлфілдів чи оновленої контри. Їх розфарбування імітує камуфляж сучасних світових армій. На зовнішній стороні чаш маємо пластини із символом, що більш за все нагадує емблему десептиконів. Ой, не та картинка зараз, ось. А навкруги цих пластин маємо дрібну симпатичну сіточку. В цілому дизайн можна назвати приємним і доволі стриманим, але і особливої уваги в якомусь комп'ютерному клубі ви не привернете. Дріт, до речі, виконаний зі спеціального захисного матеріалу і прослужить вам дуже довго. На ньому є регулювання гучності, а також увімкнення мікрофону і кліпса для одягу. Все зручно і логічно. Амбушури та нижня частина наголів'я виконані із синтетичної шкіри. Наголів'я доволі широке, на голову навушники давлять не сильно. Вони здатні подавляти звук гучністю в 30 дБ. На практиці це означає, що коли ви просто їх одягаєте, то телевізор чи чиїсь крики у сусідній кімнаті таке враження знаходяться десь дуже далеко. Коли ж ви вмикаєте звук, то ані телевізора, ані балачок власної мами про шкідливість оцих ваших ідіотських комп'ютерних ігор ви вже не почуєте. Ситуацію з мікрофоном в ASUS вирішили доволі елегантно. Він захований у корпусі. В складеному стані його практично і не видно. Отож витягаємо його і відзначаємо ще один плюс. Він знаходиться на гнучкій ніжці, тож його позицію можна відрегулювати буквально до міліметру. І він також має функцію шумоізоляції, тобто з ним можна грати у комп'ютерному клубі. При цьому ніяких проблем ні у скайпі, ні в якихось ігрових чатах у нас не було. Принаймні співрозмовники цілком задоволені. Що ж до звуку, то на наш погляд він знаходиться на хорошому рівні. В різноманітних шутерах ви швидше за інших дізнаєтесь про наближення ворожої техніки, почуєте, де саме відбувається стрілянина, а також довідаєтесь про вибух на іншому кінці карти. Тут у нас хороший багатоканальний звук. Ця модель точно надасть перевагу перед людьми з недорогими навушниками та колонками. Щодо музики, то тут якихось особливих епітетів ешелони не викликають. У якості навушників для прослуховування музики ми би їх не радили. Та й в цілому переважна більшість ігрових наушників для меломанів не підійдуть. Їх начинка націлена на трохи інші потреби. Та й, як правило, вони дуже вже великі для вулиці. Для справжніх цінителів музики ми порадимо модель від Philips Fidelio L1.
За багатьма параметрами це доволі унікальна модель, і от вона вже точно витягне усі соки з ваших улюблених композицій. За дизайном це такий собі ретро-стайл, але у Philips палицю не перегинають. Симбіоз синтетичної шкіри з металом виглядає дуже виграшно. Ви будете стильним, але й зайвої уваги, гуляючи десь вночі Троєщиною, ви не привернете. Ще й особливим себе відчуєте. На внутрішній стороні дужки маємо код з унікальним номером. А от вам ще одна особливість. Їх чаші можна скласти отаким чином. І це насправді корисно, адже в такому положенні йде менший тиск на шию. Та й виглядають навушники доволі незвично. Навушники сидять на голові доволі щільно, можливо, навіть трохи щільніше, ніж хотілося б, і забезпечують відмінну звукоізоляцію. Були чутки, що з ними можна без проблем слухати музику у київському метро. Ми це перевірили і залишилися цілком задоволеними. Але за типом вони напіввідкриті, тобто ви нікого не чуєте, а от вашу музику чують усі, причому так доволі конкретно. Звук у цих Philips на дуже високому рівні. Він дуже акуратний та збалансований, такий ніби теплий. Проте у Fidelio певні проблеми з басами. Глибокий бас часто тут просто губиться на тлі яскраво виражених середніх частот. Якщо ви без виражених глибоких басів жити не можете, то вам краще звернути свою увагу, наприклад, на таку модель, як Beats від Dr.Dre, які неймовірно популярні у всьому світі, і не в останню чергу завдяки своєму яскравому дизайну. Тим не менш, для людини, що переважно слухає не надто агресивну музику чи навіть рокові композиції з вираженими гітарами та вокалом на зразок Red Hot Chili Peppers, Fidelio, на наш погляд, більш вдалий варіант. Звук в них загалом більш чистий і деталізований.
Тож визначайтеся, будь ласка, із тим, кого в вас живе більше – геймера чи меломана, та робіть свій вибір. А можливо, і не робіть. Можливо, вам і не потрібні оті от звуки у форматі 7.1, мікрофони та інші навороти. Може, вам цілком достатньо і звуку ваших стареньких навушників, куплених десь в переході на метро Лісова. І знаєте що? Такий підхід також має право на існування.